Це дуже дивне місце. Я за своє життя вже встиг побувати багато де, але ця країна мені здалась найбільш нестандартною, навіть в якомусь сенсі дивною. Бо, потрапивши сюди, мене не покидало відчуття, що я десь у паралельному всесвіті. От ви уявіть, країна в Азії з прапором, що підозріло схожий на прапор Сполучених Штатів, де переважна частина населення сповідує іслам. При цьому це країна з монархічним устроєм, де короля обирають кожні 5 років, і це є однією з країн-засновниць азійського аналогу Євросоюзу, точніше навіть прототипом ЄС. Якщо це не якийсь паралельний всесвіт, то що це? Думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Досліджуючи різні країни нашої планети, я опинився у місті Куала-Лумпур, що є столицею Малайзії, де спробував зрозуміти, чи підійшло б нам це місто для постійного перебування. Як ви розумієте, наше око на Куала-Лумпур впало не просто так, бо з усіх сторін виглядає, наче як це дуже і дуже привабливе місце, принаймні на папері. Але яке воно насправді, ну, давайте спробуємо розібратись. Натисніть вподобайку цьому відео, щоб україномовного контенту ставало більше. А може і підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. А я поки розповім вам про свої враження від Куала-Лумпуру, бо це місто і дійсно варте уваги. По-перше, я впевнений, що є велика ймовірність, що ви навіть не в курсі, де знаходиться Малайзія і чим вона взагалі видатна. Хоча ви точно бачили ось ці вежі-близнюки десь на просторах інтернету. Тож розповім про все по порядку. Територіально Малайзія розташована між Індонезією і Таїландом. Ось цей маленький клаптик на мапі – це, до речі, Сінгапур, який не так давно теж був частиною Малайзії. Малайзія – це федеративне об'єднання з 13 штатів і 3 федеральних територій. Саме тому прапор цієї країни так схожий на прапор Сполучених Штатів, бо його ідея дуже схожа. 14 смуг і 14 променів зірки на прапорі символізують 13 штатів і федеративний уряд. Півмісяць на прапорі – це традиційний символ ісламу, а синій колір фону символізує єдність малазійського народу, що, до речі, теж цікаво, бо не плутайте малазійців і малайців. Малайці – це нація, а малазійці – це всі, хто живе у Малайзії, але до цього ми ще повернемось. І от першочергово смуги променів на зірці було 11, але з доєднанням території Сабаху, Сараваху і Сінгапуру до Малайзії у 1963-му прапор змінили. Багатий на нафту Бруней, до речі, теж мав у планах стати частиною Малайзії, але в останній момент дав задню, бо не хотів віддавати контроль над своїми ресурсами. Що цікаво, 2 роками пізніше, у 1965 році, Сінгапур виключили із складу Малайзії за погану поведінку, про що я розкажу у відео про Сінгапур. Але прапор змінювати вже не стали і просто вирішили, що 14-та смуга замість Сінгапуру Буде символізовувати федеративний уряд. В певній мірі це історія про те, як замахати дизайнерів своїми правками, але в цілому Малайзія збиралась по шматочкам і мала всі наміри стати потужною країною, п'ятим азійським тигром. Але приїхали ми у Куала-Лумпур, столицю Малайзії, з ціллю роздивитись це місто як потенційно нашу нову базу. У мене там і давня знайома живе, і підписники писали, що живуть там по візі цифрових кочівників, і всі наче дуже задоволені. А отже, в нас не залишалось варіантів, окрім як їхати на розвідку. Тож, прилітаючи в аеропорт Куала-Лумпуру, вам ще доведеться їхати до самого Куала-Лумпуру не багато не мало 1,5 години до міста на авто. І це якщо затори будуть не дуже сильні. Але приємним фактом було те, що таксі до міста коштувало аж 12 доларів. Так, ціни у Малайзії дуже приємні, про що я ще розкажу, але навіть з приємними цінами на транспорт, той факт, що у Куала-Лумпурі страшні затори, просто руйнує все. І це не дивлячись на відносно невелике населення у 2 мільйони людей. Чесно, інколи пішки швидше дістатись потрібного міста, ніж намагатись взяти таксі. Але от враховуючи місцеву спеку і щоденні дощі півроку на рік, самі розумієте, пішки не находишся. Хоча тут є нюанс: якщо заселитись в районі KLCC, в центрі міста, то є відчуття, що і не треба більше нікуди їхати. Там ми і зняли собі квартиру. До речі, Uber в Азії не є дуже розповсюдженим, тому для таксі і доставки їжі тут потрібен додаток Grab. Це не реклама, просто порада. А ще я залишу своє реферальне посилання на сервіс електронних сім-карт і VPN у посиланні. І це теж не реклама, але якщо ви використаєте мої посилання, і ви, і я отримаємо знижки, тож чому не допомогти один одному? А от доїхавши до свого Airbnb, нас чекала наступна ситуація. Ми стоїмо під дверима і чекаємо, доки нам принесуть ключі. Десь через півгодинки до нас підходить не дуже привітний індієць і каже, що ми ще маємо дати йому 300 ренгіт депозит. Це десь приблизно 70 баксів. Кажу йому, не було такої вимоги, коли ми букували квартиру. А він каже: нічого не знаю, беру депозит з усіх. Взагалі не маю нічого проти індійців, але мати справи з ними — це інколи достатньо специфічна історія. Ну і кажу йому, що в нас на собі місцевої готівки немає. На що він відповів, що 100 баксів, які він підгледів моєму гаманцю, теж підійдуть. Сторгувались на 50. Але якщо чесно, як то кажуть, перші враження залишились такі собі, бо ми і втомлені, і дитина їсти хоче, а тут ще цей тіп із дивними вимогами. Знаєте, це відчуття, коли у Туреччині чи Еміратах десь на ринку тебе наче як намагаються намахати. Ось так приблизно і відчувався наш діалог з чуваком, який приніс нам ключ. Гроші нам, до речі, повернули без проблем. Дивіться, як цей чоловік засвідчив, що він повернув нам гроші. Просто зробив фотографію, ніби віддає гроші, а моя дружина їх бере. Ось такий от бізнес.
Малайзія по факту дуже молода. Вона, як і 60 інших країн світу, відмічає День незалежності від британської корони, яку малайзійці отримали не так давно, у 1957 році. Ну і, як ви розумієте, британці тут наслідили, і це помітно не тільки у лівосторонньому русі. Справа в тому, що території Малайзії активно використовувались британцями для видобутку олова і виробництва каучуку. Для цих сфер діяльності потрібен був людський ресурс, тож британці залучали працівників із Індії і Китаю для роботи на території Малайзії. Їх політика була направлена на те, щоб різні сфери економіки тримались на різних етнічних групах. Таким чином, корінні малайці, яких британці бачили як пасивних сільських людей, були залучені здебільшого у аграрній сфері. Підприємливі і працьовиті китайці були залучені у торгівлі і видобутку олова, ну а покірливі індійці працювали на каучукових плантаціях. Британці створювали умови, при яких ці етнічні групи залежали одні від одних, але при цьому не мали тісних соціальних зв'язків і не могли об'єднуватись у більш вагомі общини. Таким чином було банально легше зменшувати ризики повстань, забирати політичні важелі у населення і забезпечувати безперебійну роботу колоній. Розділяй і володарюй, як то кажуть. Говорячи про квартиру, яку ми орендували, маю сказати, мені сподобалось. Це була квартира з двома спальнями і з повноцінною кухнею на 21-му поверсі в самому центрі міста. Вартість оренди була всього $35 за ніч, що, враховуючи умови і локацію, здавалось копійками. Особливо, коли в Сінгапурі ми орендували житло в 4 рази менше і в 4 рази дорожче. І це, як я вже казав, у самому центрі міста. Прямо за рогом від нас були знамениті вежі Петронас і, боже, я маю сказати, вони неймовірні. Вони настільки гарні, що хотілося просто сидіти і дивитись на них годинами, особливо коли сідало сонце. Про це чудо архітектури ви могли чути і без мене. Вони, мабуть, і досі є головним символом Малайзії, як Ейфелева вежа для Франції. Але не розказати про них у відео про Куала-Лумпур було б неправильно. Так от, Петронас Тауерс названі на честь місцевої нафтогазової компанії Petronas. Ну і самі вежі – це продукт малазійських нафтодоларів. Розробка цих хмарочосів була розпочата у 1991 році, а офіційне відкриття відбулось у 99-му. Незважаючи на те, що це є вежі-близнюки, до речі, найвищі вежі-близнюки на планеті, з 2001 року будівництвом кожної вежі займались різні компанії: японська Hazama Corporation і корейський Samsung. Так, той самий Samsung, що Бурдж-Халіфу у Дубаї збудували. І маю сказати, що вибір компанії мені здався дуже підступним, бо у корейців з японцями історично не дуже теплі відносини, а в умовах конкуренції по будівництву буквально ідентичних будівель кожна компанія готова була розірвати на собі Жупан, аби тільки закінчити свою частину проекту швидше і якісніше. Але про Корею, як і про Японію, я вже готую окремі відео, тож не забудь підписатись. Неймовірно, але фундамент цієї будівлі досягає глибини у 120 метрів. Ну а повна висота цієї будівлі над землею аж 452 метри. Хоча зараз це вже навіть не найвищий хмарочос у Куала-Лумпурі. Одна з башт повністю зайнята офісами компанії Petronas, а інша здається під офісні потреби таким компаніям, як Microsoft, Bloomberg, Al Jazeera і так далі. До того ж, перші 6 поверхів однієї з веж зайняті величезним торговим центром Сурія, де можна знайти дорогі бутіки відомих брендів і фудкорт з їжею на будь-який смак. Ну і туристичні примочки типу оглядового майданчику тут теж є. Ну, тобто ви зрозуміли, всі атрибути важкого люксу тут є у наявності, що дещо контрастує з тим фактом, що на одному поверсі з магазином Rolex у туалеті навіть не передбачені унітази, а працівники тих самих бутіків босоніж відпочивають на перерві під деревом просто через дорогу від самого бізнес-центру. Як, наприклад, ось цей чоловік, що просто зняв піджак і дрімає на картонці. Трохи забігаючи наперед, скажу, що у Куала-Лумпурі було дивне відчуття, що ти у країні третього світу, що маскується під країну першого світу. Ну, або навпаки. Ну і поки не відійшли далеко від теми архітектури, хочу згадати, що Куала-Лумпур ще має другий найвищий хмарочос у світі після Бурдж-Халіфа. Це мердека 118. Це зовсім свіжий хмарочос, двері якого були відкриті тільки у січні 24-го року, і його історія дуже кайфова. 118 у назві – це кількість поверхів. Мердека малазійською означає незалежність. І от сам дизайн хмарочосу символізує першого прем'єр-міністра Малайзії Тунку Абдал-Рахмана, який прокричав це слово під час оголошення незалежності у 1957 році. Неймовірно класний концепт поєднання історії і архітектури, як на мене. А от їжа в Куала-Лумпурі – це окрема тема для розмови. Одразу скажу, я її не зрозумів. Перед нашою поїздкою я передивився багатько англомовних блогерів, які описували Куала-Лумпур як якийсь гастрономічний рай. Але до мого розчарування я не знайшов жодної страви, яка б мені стала до вподоби. Серед усіх своїх азійських сусідів, як то Таїланд чи В'єтнам, малазійська кухня мені здалась однотипною, а суміші спецій, які були усюди, були, так би мовити, на любителя. Навіть шаурма, яка максимально ефектно виглядала, здалась дуже бідною навіть у порівнянні з тими самими кебабами з варшавських новоліпок. От що я дійсно не очікував, так це натрапити на ресторан іранської кухні, яку я ніде в світі раніше не куштував. Тож за досвід, звісно, плюсик, але в цілому по їжі Куала-Лумпур отримує великий мінус. Тож чому ми взагалі вирішили розглянути Куала-Лумпур? Тут є свої плюси. По-перше, вартість життя тут максимально приваблива. Не дивлячись на всі ці хмарочоси, Куала-Лумпур достатньо бюджетне місто.
Ціни тут не набагато вищі за в'єтнамські, а якщо ваша заробітня плата ще й не прив'язана до локації, самі розумієте, це достатньо важливий пункт. По-друге, в Малайзії діє віза цифрових кочівників, тож з документами тут наче все просто. Ну і третє, мовного бар'єру там майже не відчувалось, так як всі, як мені здалось, говорили англійською. Ну і до того ж, у Куала-Лумпурі є чимало інтернаціональних шкіл, а у нашому випадку це питання дуже актуальне, бо нашому сину треба буде десь вчитись. До того ж, маю додати, що у Малайзії функціонує велика кількість філій британських вишів, де можна отримати диплом університетів Великої Британії, але в 2-3 рази дешевше, ніж у самій Британії. І при цьому він буде визнаватись у світі на тому ж самому рівні. Плюс район KLCC, центр міста, максимально зручний і достатньо доступний для життя. Тут і магазини, і розваги, і парк, який мені дуже нагадав центральний парк у Нью-Йорку. Навіть спекотний клімат тут здається не таким страшним, враховуючи, що по центру міста можна пересуватись пішки з ручними оверпасами з кондиціонерами. Ці пішохідні артерії – це взагалі кайф, як на мене. Ну і в цілому виглядає, як в Куала-Лумпурі є чим зайнятися сім'ї з малечею. Тут є і акваріуми, і зоопарки, і купа інших способів приємно провести час, майже не покидаючи центру міста. Тобто інфраструктурне питання тут закрито набагато краще, ніж у Данангу, де ми зараз живемо. Але от якщо трохи відійти від цього оазису у центрі міста, Куала-Лумпур вже стає менш приємним, як мені здалось. Весь цей імідж, що створює важкий люкс з гучними архітектурними рішеннями і брендовими бутіками, просто в щепки розбивається, коли відходиш у райони, де менше офісів міжнародних компаній, експатів і туристів, і потрапляєш у місце, де живуть місцеві. А це по факту не дуже далеко від центру. А якщо в цих місцях ще й зосереджені ресторани індійської чи пакистанської кухні, то кореляція між рівнем чистоти і етнічною складовою таких районів настільки очевидна, що можна навіть не намагатись бути політкоректним.
Як бачите, урна прямо поряд. Але ні, не донесли. Там у нас якийсь ресторан горить, або там просто готують. Не зрозуміло, але це пакистанська кухня. Я б не ризикнув, якщо чесно.
Я не намагаюсь якось образити цих людей, це просто культурна особливість цього народу, але ну це помітно. І от це працює приблизно як теорія розбитого вікна. Якщо десь з'являється неприбране сміття на дорозі, то цього сміття зрештою стає все більше. А окрім сміття можна помітити, що і фасади будинків стають менш доглянутими, і все в такому дусі. Плісняву на фасадах, якісь тріщини на будинках і інші прояви недбалості, окрім сміття, я навіть спочатку списував на особливості дуже спекотного і вологого клімату, але Через декілька днів, коли я опинився у Сінгапурі, де клімат ідентичний, висновки сформувались самі собою. Люди живуть у таких умовах, які вони самі собі створюють. У мене склалось враження, що всі ці люксові бутіки і гарний центр міста – це просто обкладинка, яку можна використовувати для побудови свого іміджу. Куала-Лумпур мені нагадав інстаграм-інфлюєнсерів, знаєте, які намагаються транслювати свій успішний успіх і високий рівень життя, а насправді живуть менш вдалим життям, ніж інші. Звісно, не можу робити висновки про всю країну виключно по її столиці, але це те, що я відчув, перебуваючи там. При цьому Малайзію не можна назвати бідною країною. У 70-х і 80-х роках Малайзія дуже гарно себе почувала і мала всі шанси стати азійським тигром. Малайзія навіть була однією з країн-засновниць АСЕАН – об'єднання південно-східних азійських країн, що мала на меті збільшити торгівельні, економічні і політичні відносини. Це об'єднання з 10 країн, по прогнозам, стане четвертою економікою світу до 2030 року. Але на відміну від інших азійських тигрів, які запроваджували дуже жорсткі реформи, Малайзія не стала робити великого фокусу на закладанні міцнішого фундаменту для подальшого зростання. Як результат, такі фактори, як вищий рівень корупції, високий рівень відтоку мізків у такі країни, як Сінгапур, ну і криза 97-го року, яка серед усіх країн Азії дуже сильно вдарила саме по Малайзії, і створили прірву між Малайзією і такими країнами, як Корея. Хоча в певний момент Малайзія навіть була з Кореєю на одному рівні і мала більше умов для різкого розвитку, але не склалось. Зараз влада Малайзії наче як намагається виправити помилки минулого і достатньо сильно фокусується на тому, щоб залучити капітал і мізки з-за кордону. Зараз Малайзія вже є одним з ключових гравців у створенні мікрочіпів, але от, опинившись у Куала-Лумпурі, у мене не склалось відчуття, що це місце, в яке хочеться переїхати. Не дивлячись на всі плюси, саме якийсь настрій цього міста мені не сподобався. І більше за все мені в очі кидалось відношення людей один до одного. Можливо, я не точно відчув місцеву культуру, але от у мене не виникло відчуття комфорту там. В усіх магазинах, кафе, ресторанах і просто на вулиці від людей залишалось відчуття якоїсь, знаєте, сухості. Наче як люди не хочуть зайвий раз тобі посміхнутися або навіть заговорити. І я це кажу не як умовний клієнт, якому у кав'ярні не посміхнулись. Я це кажу як спостерігач, який сидів і роздивлявся, як люди працюють і комунікують між собою.
І це ще забув згадати, що по всьому місту була велика кількість охоронців, інколи озброєних, яких, напевно, не варто було б знімати на камеру, але от відчуття безпеки якоїсь вони взагалі не додавали.
І ми, до речі, полетіли у Сінгапур одразу після Куала-Лумпуру. Переліт був всього годину, але відчуття було, що ти потрапив у абсолютно інший вимір з іншою культурою і іншими людьми. При цьому в Сінгапурі так само є чимало індійців, багато малайців і китайців. Це дуже схожий народ, який в один момент просто пішов у дещо іншому напрямку і як результат живе зовсім іншим життям. З іншим рівнем чистоти на вулицях, відношенням людей один до одного і навіть якоюсь атмосферою у повітрі. Хоча насправді Сінгапур виявився не таким, як я очікував. Він виявився куди крутіше, але це вже тема для наступного відео, тому підпишись, щоб не пропустити. Ну і було б чудово залишити вподобайку під цим відео і написати свої думки про Малайзію. Мені, правда, буде дуже цікаво почитати. Ну і тим, хто підтримує мене на Patreon, окрема подяка. Бо якщо ви підписані на мій Телеграм і Інстаграм, ви могли б бачити, скільки платить YouTube. Ну і пам'ятайте, все найкраще ще попереду. Па-па!